Привіт, Крайола! Привіт, друзі! З вами біблійні саморобки.
Привіт, Аню! Хотіла запитати тебе, а що тобі приносить радість?
Цікаве питання. Мабуть, це мої друзі, а тобі?
А мені моя сім'я.
Йосипу, мабуть, теж це приносило радість. І нарешті він зустріне їх.
Зайдіть на наш канал і подивіться попередні серії про Йосипа. Там багато цікавого.
А з чого ми почнемо сьогоднішню розповідь?
Залишайтесь з нами і побачите. Отже, 7 років урожаю, які наснились фараону, пролетіли як одна мить. В Єгипті, як і в навколишніх землях, почався лютий голод.
З усіх усюди до Єгипту почали приходити люди, щоб купити зерна, якого в Єгипті було достатньо, дякуючи важкій праці Йосипа.
Так, і серед тих людей були 10 братів Йосипа. Веніаміна, меншого брата Йосипа, батько Яків не відпустив разом з ними. Після того, як він втратив Йосипа, він став оберігати найменшого сина ще дужче.
Коли підійшла їх черга, вони вклонилися низько до землі, як було у тому дитячому сні.
Йосип одразу впізнав своїх братів, але вони його не впізнали, адже фараон змінив його ім'я на єгипетське.
Йосип говорив до них дуже строго, адже він вирішив перевірити, чи змінилися вони за ці роки.
Він звинуватив їх у шпигунстві і сказав, що вони повинні привести до нього свого молодшого брата Веніяміна.
Брати були дуже налякані. Вони почали говорити один одному, що це покарання за те, як вони вчинили з Йосипом багато років тому.
Йосип почув їхню розмову і так розчулився, що відійшов плачучи.
Він зрозумів, що вони каються за свій вчинок.
Саме так, адже покаяння – це коли ти просиш прощення за те, що вчинив зло, і більше так не робиш.
Хоч вони і не просили вибачення у Йосипа напряму, але він бачив, що вони жалкують про те, що зробили йому зло.
Саме так, коли ми попросимо прощення у Бога, покаємось перед Ним, Він пробачить нам все.
Так от, коли брати повернулися до Єгипту з Веніаміном, Йосип не зміг більше стримувати свої емоції. Він відкрився їм і сказав: «Я Йосип, ваш брат».
Брати були шоковані, але Йосип запевнив їх, що немає на них зла. Він сказав: ви хотіли зла, але Бог обернув це на добро.
Йосип попросив братів привести до нього батька.
Коли Яків почув, що Йосип живий, він дуже зрадів. Він подякував йому від усього серця.
Бог йому сказав, щоб він не боявся йти до Єгипту, адже він був з ним.
Яків послухався і, зібравши усю родину, поїхав до Єгипту.
Коли Йосип побачив свого старенького батька, то кинувся йому на шию і довго-довго плакав.
Яків був дуже щасливий, що його син живий. А саморобку ми робитимемо ось таку. Гра «Пам'ять», але з обличчями Йосипових братів.
Для цього нам потрібно цупкий картон, можна з коробки, ножиці, клей і малюнки братів Йосипа, які ви можете знайти у описі під цим відео.
Або якісь малюнки на ваш розсуд, але малюнків має бути парна кількість по два. Вирізаємо з картону 24 однакових квадратика. Розмір квадратиків по бажанню. Головне, щоб це були квадратики. Ось так.
Малюнки теж мають бути такого ж розміру, як і квадратики.
Кожного малюнку нам треба по дві штучки.
Приклеїмо ці малюнки до квадратиків.
Зворотню частину квадратиків можна прикрасити кольоровим папером. Головне, щоб зворот був одного кольору. Це важливо.
Ось і все. Ну що, Крайола, пограємо?
Давай! Кінець історії Йосипа надзвичайно щасливий.
Вона нагадує нам про покаяння.
Так, коли ми просимо прощення у Бога, Він прощає нас.
Йосип не тільки помирився зі своїми братами і побачив свого батька, а і забрав усю свою родину до Єгипту.
Він поселив їх у землі, яка була ідеальною для пастухів.
І жили вони довго і щасливо.
Ага, поки не помер Йосип і до влади не прийшов новий фараон, який Йосипа зовсім не знав.
О, точно! Єврейському народу тоді було непереливки, але то дуже довга історія.
І ми розкажемо її вам в деталях у наступних випусках.
Тому підписуйтесь на наш канал і ставте дзвіночок.
Бувайте! І пам'ятайте, Бог зі мною завжди. Бог зі мною завжди. Па-па!
Бог йде зі мною, поряд йде біля мене. О, він так мене любить. Від маківки до п'ят, о-о-о, Бог йде зі мною, він мене не залишає. Ніколи вже не буду я один, Бог зі мною, куди б я не йшов. Бог йде зі мною, поряд йде біля мене.
О, він так мене любить, від маківки до п'ят, о-о-о, Бог йде зі мною, він мене не залишає, ніколи вже не буду я один, Бог зі мною, куди б я не йшов. Тому все рівно я вгорі чи внизу, о-о, і все одно я стою чи біжу. Господь тримає у долоні своїй, чого боюсь я, не страшне йому, я можу лізти на гору чи покотитись долину. Та неважливо, я вгорі чи внизу, Бог зі мною, куди не побіжу. Мій Бог переді мною, він іде за спиною, все про мене він знає. Від маківки до п'ят, о-о-о, Бог де зі мною, він мене не залишає. Ніколи вже не буду я один, Бог зі мною, куди б я не йшов. Тому все рівно я вгорі чи внизу, і все одно я стою чи біжу. Господь тримає у долоні своїй, чого боюсь я, не страшне йому, я можу лізти на гору чи покотитись долину. Та неважливо, я вгорі чи внизу, Бог зі мною, куди не піду. Бог зі мною, куди не піду.
Знайдіть на нашому каналі. Він звинуватив Їв. Він звинуватив Їв. Окей. І сказав.